Це ксерокопія паспорта.
Давай не я буду дивитися, що тут є.
Давайте. І, і фото.
Так, так, так. Це буде перше, це буде друге. Прописаний Рівне дуже добре. Код є, все це є. Так, фотографія занадто. Ну, потім я їх отдам, бо в мене ножниць з собою немає.
Ну, да. Я понял.
Так.
І е, те саме, да?
Це ми що робимо? Бешку просто?
Да.
Легкову.
Да. Три. Коротше, пересчитайте самі, в общем.
Давай посчитай, що ти, блін. Там хтось знає, за що ти мені даєш. Раз, два, три, сім, вісім, дев'ять, десять. Ні, раз, два, три, чотири, п'ять, три, шістсот. Я тобі казав три п'ятсот. Знаєш таке? Місяць часу десь, я наберу.
Місяць часу і ви самі наберете.
Так, він, він тут ровно, ніде нічого.
Оце я не знаю.
Ну, коротше говоря, воно в мене би готове, так?
Він там їздить.
Я наберу, скажу, що в мене готові документи, і мені треба його привезти, сфотографувати. Все.
Це я пам'ятаю, що він має проїхати. Окей, дякую.
Так.